Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю, що долучились до нас.
Рада вас сьогодні бачити і чути, і сьогодні хочу записати ефір, як ми зазвичай пишемо, це прогноз подій для України, але перш ніж продивитися, власне, українські міста на да, загрозу і небезпеку російських обстрілів, давайте обговоримо одну новину, яку зараз дуже поширюють в інтернеті, в соцмережах. Чи дійсно Р Ф вже за кілька тижнів може перейти до посиленого літнього наступу? Чи дійсно ворог готує такий план і чи невже йому вдасться його реалізувати?
Давай по черзі буду відповідати на питання, чи правда Р Ф готує наступ? Звичайно, що готує. І ці п'ятдесят днів, які дав Дональд Трамп, вони саме з цим пов'язані. І я неодноразово говорила, що Р Ф є в цей літній період для того, щоб вдарити. Тобто, звичайно, що наступ буде. Тобто вони його готують. Вони його готують.
А які зараз ще підступні плани у ворога, про які ми не знаємо і про які вони навіть, ну, не афішують, да, не лякають українців ними, але, власне, готують вже, підготовлюють?
Оленка, я навіть не знаю, що ще можна не афішувати. Я перегляну, звичайно. Мені здається, що вони такий максимум нам видають. Ну, можливо, якісь будуть теракти. Але я не бачу чогось такого неймовірно прихованого, тому що хочу сказати, що до кінця літа буде уражена дуже сильно Західна Україна. Це те, що я переглядала. Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Хмельниччина і Рівне. Я не можу сказати чітко, в які числа і як будуть потерпати ці міста, але хочу сказати, що ці міста будуть дуже уражені до кінця серпня. Тобто ми вже поступово будемо переглядати, знаєш, якби по пазликах збирати. Але мають вони намір зробити так, аби на Україні не було жодної спокійної точки.
Тому що завжди їх, ну як не крути, це на Західну Україну. А зараз тут немає спокійного місця. Я особисто живу за містом, тут уламки, я живу під лісом, і у мене тут уламки. Тобто тут неважливо, в центрі ти чи за містом, ідуть дуже сильні атаки.
Це правда, ви абсолютно праві. І я б хотіла поставити таке питання. Власне, ми бачимо, що ось останній, да, тиждень це було таке затишшя в Україні, і коли приїхав Келлог, буквально, да, обстріли припинилися, навіть шахедні атаки, вони теж припинилися. Скажіть, от після від'їзду Келлога до США, чи, власне, продовжаться жорстокі обстріли е, українських міст? Чи ворог готує, чи ні?
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Звичайно, дивися, неймовірна кількість дронів. Зараз ворог трошки зекономив, ну, не витрачав свої ресурси. Звичайно, що тут дама мечів випадає, звичайно, що ворог буде гатити, кошмарити і продовжувати по повній, тому що, ну, Трамп, як завжди, повів себе з одної сторони коректно, а з другої сторони некоректно. Дати людині п'ятдесят днів на те, щоб її пізніше оштрафувати, а у нас за п'ятдесят днів люди гинуть. Звичайно, що ворог собі підлатає всі дірки і буде накопичувати всі сили для того, щоб нанести удар, коли витечуть ті п'ятдесят днів закінчаться, а це у нас виходить на початку вересня. Ну це ж не треба бути дуже сильно розумним, щоб це зрозуміти, правда ж?
Крістіна, скажіть, власне, якою, що буде тепер ціллю для росіян, що, можливо, вони готують щось нове, тому що ми бачили, що, да, останнім часом це були, власне, будівлі Т Ц К і просто житлові будинки, там, де живуть цивільні. А що зараз буде ціллю росіян під час таких атак?
Дивися, і іде мені все ж таки мирне населення. Мирне населення.
Інфраструктури, ну, мені випадає інфраструктура, це те, що, ну, якби нам важливо наше світло, газ, там якісь комунікації, але я так само можу віднести до цієї карти і Т Ц К. Тобто зараз вони будуть робити посилено абсолютно все те, що вони і робили. Плюс можуть додати те.
Будемо, знову ж таки, хочу звернутися до наших глядачів і попередити, що ми подібні прогнози записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу небезпеку. А, власне, чи довіряти цим прогнозам чи ні, вирішувати лише вам. А ми продовжуємо. Крістіна, я хотіла вас запитати, скажіть, а та які міста найбільше так, ну, зараз під загрозою, як, до чого приготуватися, які саме міста будуть ціллю, крім захід, захід, заходу України?
Дніпро дуже сильно, Київ дуже сильно, Полтава, неприємні карти, Самар, Полтава, Самар, Київ сказала, ну і Харків, він постійно страждає. Напевно, от, от ці міста мені йдуть найважчі. І, можливо, Кривий Ріг, але не можу сказати, от Кривий Ріг мені йде, якщо порівняти з Дніпром, він іде мені менше, але, але все одно може бути там щось одне жахливе. Я про це говорила. Воно, мені здається, уже і програлося буквально на днях, ти ж бачила новини.
Ми слідкуємо за новинами, бачимо, що, власне, відбувається. І я б хотіла поставити вам питання таке і сказати, що да, починаючи з завтрашнього дня, з вісімнадцятого липня, найближчий тиждень, які небезпечні дати на цьому тижні, так, які от максимально несуть загрозу і несприятливі такі події.
Угу. Від, це буде від вісімнадцятого до двадцять п'ятого, правильно? Дивимось дати. Угу. двадцять перше, дев'ятнадцяте, двадцять п'яте. двадцять перше, дев'ятнадцяте і двадцять п'яте.
Наші глядачі, прислухайтеся, будь ласка, до цих дат, можливо, не знаю, занотуйте собі, запам'ятайте в будь-якому випадку, навіть якщо ви не довіряєте, краще перестрахуватися за своє життя, за життя своїх близьких, аніж, аніж потім наразити себе на небезпеку. Е, маю до вас питання. Крістіно, зараз в Україні відбуваються масштабні такі зміни в уряді. Е, скажіть, чи на порозі ми великих таких незначних змін і, власне, ці зміни вони будуть на краще для нашої країни чи ні?
Дивись, Оленочка, зараз воно показує мені трошки двояко. От що я бачу. Головне, щоб я не загриміла в тюрму після своїх <laughs> прогнозів. Дивися. Відносно Рашки, те, що зараз міняється уряд, воно нам на краще, тому що е, вони хочуть поміняти нашу конституцію, вони хочуть проводити референдуми, вони хочуть признати Зеленського нелегітимним. Те, що міняється щось, ніби Зеленський як укріплює. Тобто ніби для нас воно непогано. Але те, що вони будуть наїдатися як божевільні грошей, ну, це лишається фактом. Мені дуже прикро, але крадіжки і вся оця м, ситуація така, як у нас була спокон віків, дуже шкода. Я не бачу, що вона, м, ну, що вона перестане, перестане існувати. Розумієш, воно двояко.
Дві сторони медалі, як то кажуть, це правда. Крістіна, я хочу вам подякувати за цей випуск і вірити, що все, власне, буде добре в Україні, обернеться і всі ворожі плани не здійсняться, не реалізуються, і вони просто будуть потерпати від своїх невдач. Вам хочу подякувати за такий продуктивний прямий ефір, випуск, так можна сказати, на прямий ефір. І до зустрічі у наступних записах.
Дякую. Дякую.